Непереможна стихійна торгівля на Довгинцево. Пусті прилавки в м'ясному павільйоні, однак люди йдуть і покупці, і продавці на привокзальну площу.
Стихійну торгівлю у цьому місці намагалися побороти багато років, та все марно, хоча поряд аж два легальні ринки – продуктовий і змішаного типу. І вони завжди мають вільні місця для продажу продукції. Людмила Миколаївна – продавчиня старожил цього ринку, каже, вона за цивілізовану торгівлю з прилавків, перевірену і аж ніяк не з землі.
Років вже 15 точно є те саме, ця стихійна торгівля. Ідуть туди возле трамвая, торгують, те саме, в бюджет гроші не поступають, тому що ми тут оплачуємо і місто, і лабораторію, і беремо від свідетелів, всі документи, все проходить те саме тут на ринку, все контроль, ветеринарно-санітарний контроль. Там ніякого контролю немає, те саме, тут. Условия які? Вітер, пыль, грязь, собаки бігають, екологічний товар не може бути там чистим. А тут, пожалуйста, подивіться, які условия. Холодильник працює, освіщення є.
Торгівля має бути цивілізованою, погоджуються інші продавці на ринку.
Мы привыкли здесь всегда стоять. Все оформлено, все чистенько, аккуратно. Там просто люди не хотят платить и в нормальных условиях стоять. Под дождем, под мусорниками.
У нас не дороже, у нас точно така ж сама ціна, як у них. Просто люди вже привикли і не цінять навіть себе. Тому що там можна і отравитися, і все остальне. Купляють з полу, а у нас тут все чистенько, красиво.
Серед покупців немає такої одностайності. Одні кажуть, купують на ринку, бо знають, що там товар безпечний. Інші стверджують, у такий важкий час економлять кожну гривню, тож готові купувати з рук, бо дешевше.
Тут же провірено, а там хто його знає, яка вона.
Я сама взагалі переселенка. От ми з Великої Костромки. Я все время скупляюся на Долгінцево. Отам, де молочко продається.
Біля
От, там, де, да. Ну, мене все устроює. Ціни, звісно.
Молоко по 25 рублей. Придете вот туда на стихийный, там можно 18, полтора, 20. Так само и яйца. Каждый живет же тоже за... Тут, допустим, дороже, там яблоки дешевле продают по 10. Тут, посмотрите, 12, 13, 15. Тоже разница есть.
З приходом холодів нелегальних точок з м'ясом і рибою побільшало, кажуть представники адміністрації ринку. Та нагадують, продукти в таких місцях завжди ризик для споживачів. Натомість на ринку здійснюється обов'язковий державний контроль за якістю та безпечністю продукції.
Я проти грязі, понимаете? Ну там стоять в грязі я не хочу. Тут все нормально.
Потому что там непонятно, можно купить кота в мешке. Тут лаборатория, все пройдено, все у нас в порядке.
У мене товар весь сертифікований, він проходить лабораторну обработку.
И, так сказать, качество товара. Хочу показать вот такие сертификаты, которые нам выдаются. То есть это все реально, это все по правде.
В адміністрації ринку наголошують, крім магазинів, єдине законне місце для торгівлі харчовими продуктами – це ринок.
Напередодні новорічних свят відбувається стихійна торгівля рибною продукцією, м'ясною продукцією, що є не тільки нелегальним, але й є небезпечним, адже ця продукція не проходить ветеринарно-санітарний контроль та може бути небезпечною для споживачів. При цьому на ринках міста є вільні місця. Ми запрошуємо всіх товаровиробників, підприємців для реалізації власної продукції законним методом. Запрошуємо всіх покупців для здійснення покупок, безпечних для їх здоров'я та життя.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.